За Крим і Чорне море. Останні події доводять, що західний берег Криму та чорноморські води біля нього стали беззахисними перед штурмовими діями ЗСУ. Після висадки десанту на Тарханкуті наші розвідники здійснили ще одну ризиковану операцію і повернули під український контроль чотири нафтовидобувні платформи, так звані вишки Бойка. Ці платформи були окуповані ще 2015-го і за цей час перетворилися на російські військові розвідувальні бази. Україна ще від літа минулого року контролює води в цій акваторії, а росіяни після потоплення судна «Василь Бех» не наважуються надсилати сюди кораблі. Тепер, після втрати окупантами цих спостережних пунктів, крайній з яких розташований за менш ніж 60 кілометрів від півострова, деокупація Криму стає ще ближчою, а організований Україною зерновий коридор більш безпечним. Тим паче, що з 11 по 15 вересня в гирлі Дунаю та в районі Констанци з метою забезпечення безпеки цивільного судноплавства розпочалися військові навчання «Сі Бриз 2023», в яких візьмуть участь кораблі України, США, Румунії, Болгарії, Великої Британії, Франції та Туреччини. Попри заявлену мету тренування із розмінування, в реальності наявність такого флоту в безпосередній близькості до Ізмаїла зупинить терористичну діяльність росіян, спрямовану на знищення цього порту та зупинку експорту нашого зерна морським шляхом.